Друзі, всім привіт! З вами Car Invest Краків. Сьогодні у нас поступає на продаж така красуня. Це Hyundai i сорок, п'ятнадцятий рік, до речі, двісті дев'яносто три тисячі пробігу, один і сім турбодизель на автоматі. Автівка в чудовому, неймовірному стані, на максимальній комплектації, парктроніки триста шістдесят, на ліпісточках, шкіряний салон, безключовий доступ, навігація, мультикермо, повністю все є, підігріви сидінь, шкіряний салон, камера заднього огляду, все, навіть комплект, е, літньої гуми. Все додається в подаруночок. Ось така красуня. Тому, кому цікава дана пропозиція, вже не гайте часу. Звертайтеся в місто Краків, Кшиди двадцять вісім, і ця автівка може бути вашою. Ось такі чудові вісімнадцять диски на такій лед оптиці. Просто не мас-, не машина, а красуня. Тому не гайте часу, приїжджайте. Подивіться, як виглядає автівка всередині. Просто, просто пісня. Подивіться, який стан. Просто, просто неймовірний. Подивіться, сіли і поїхали. Жодних нарікань, жодних вкладень не потребує автівочка. Тому не гайте часу. Місто Краків, Кшивда двадцять вісім. І ця автівка вже може бути вашою. Телефонуйте, пишіть. Всім пока.